Вітаю всіх! Сьогодні ми заглибимося у такий, знаєте, дуже проникливий твір. Це «Думка», написана ще в 1838 році, яка починається оцим «Вітре буйний, вітре буйний». От спробуємо розібратися, що там за емоції, які образи і чому героїня так відчайдушно звертається до природи.
Так, вітаю. І одразу, от справді, це звернення до вітру, воно хапає за живе. Ніякої дистанції.
Точно, не просто якась поетична фігура, а пряме благання. Поговори з морем, дізнайся про милого. Це ж одразу така напруга створюється.
Безумовно. І що цікаво, вона не просто питає, де він. Ні. Вона одразу пропонує, ну, скажімо так, варіанти розвитку подій. Готові сценарії.
Тобто вона вже прокрутила в голові найгірше.
Саме так. Вона ніби готує і себе, і цей вітер до будь-якої відповіді. Це, до речі, дуже характерно для романтизму, одухотворення природи. Вітер тут як, ну, майже жива істота, співрозмовник.
І от перший такий сценарій, якщо море забрало коханого, коли милого втопило.
І реакція вражає, правда? Не розпач і сльози, а чіткий план – русалкою стану.
Уявляєте, стати русалкою, знайти його на дні?
Пригорнутися і неси з милим, куди вітер віє. Це ж абсолютна готовність розділити долю, навіть смертельну. Така, знаєте, фатальна, але неймовірно сильна любов.
Майже міфологічний рівень єднання. А другий варіант, якщо він таки живий, десь на тім боці.
А от якщо живий, то вітер – це вже не просто листоноша, а такий собі емоційний канал зв'язку. Де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш, вона в це вірить.
Тобто вона відчуває його стан через вітер.
Ну, принаймні вона хоче вірити і готова жити в унісон. Коли плаче, то я плачу, коли ні – співаю. Повна синхронізація. Її життя цілком залежить від його.
Це дуже сильна залежність. Але ж є ще один момент такий, знаєте, прихований у першому сценарію, якщо він загинув не в морі, а десь на суші.
Так, коли ж згинув чорнобривий? І тут реакція така ж миттєва і фатальна. То я погибаю. Все, кінець.
Але не зовсім кінець її дії, правда? Бо вона просить вітер зробити ще дещо.
Саме так. І ось тут, мабуть, центральний образ твору виникає. Віднести її душу туди, де його могила. І
І стати калиною, червоною калиною, постав на могилі.
калина. В українській культурі це ж такий багатозначний символ. І краса, і кров, і туга, і дім.
От як вона тут працює? Чому саме калина?
Тут вона, власне, стає символом посмертної вірності й захисту, особливо на чужині, бо могила в чужим полі.
Захисту від чого?
Щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди.
Вона хоче буквально стати частиною його могили, оберігати його спокій, полегшити його, ну, сирітську долю там.
Тобто любов і вірність, що сильніші за смерть і продовжують діяти, неймовірно.
Так. І водночас це ж і символ зв'язку з рідною землею, якої він позбавлений навіть після смерті.
І попри всю цю силу, рішучість, є ж і тихий сум. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Ніхто й не побачить. Це так по-людськи.
А вже ж, це показує її самотність у всьому очікуванні, зовнішня рішучість і внутрішня вразливість. А те, що в кінці знову повторюється звернення до вітру, «вітри буйне», спитай синє море, це ж підкреслює, що відповіді немає.
Тривога залишається, невизначеність.
Саме так, все закільцовується.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо героїню в стані крайньої емоційної напруги. Вона шукає звістки, звертаючись до природи, і готова до будь-якого сценарію.
Готовий єднатися з коханим чи то в смерті, ставши русалкою, чи то стати його посмертним оберегом калиною. Це про любов, втрату, але перш за все про непохитну вірність.
Така концентрація почуттів і цей діалог з природою.
Так, це ключове. Любов, втрата, вірність до кінця і природа як співучасник драми.
І знаєте, ця думка залишає нас разом з героїнею в тій невизначеності. І от питання наостанок, а чи не є оця калина на могилі в чужому полі також метафорою самої пам'яті? Пам'яті, яка так само намагається вкоренитися, зберегти і захистити щось дороге навіть там, де, здавалося б, для неї немає ґрунту.